Цей будинок зруйнований залпами російських ракет в одну мить. Не підлягає відновленню, сказали чиновники. Натомість волонтери пообіцяли вже невдовзі до зими на цій ділянці побудувати новий затишний дім для родини запоріжців. двадцять п'ятого травня ракетний удар наробив чимало лиха в Запоріжжі. Зокрема, дуже дісталося будинку Ніни. Він зруйнований вщент. Минуло три місяці, але жінка й досі не випускає телефон з рук, адже він врятував її того страшного дня. З-під завалів вона змогла зателефонувати сусідці.
Все спали, это было пять пятнадцать утра.
Всі спали. Це було п'ята п'ятнадцять ранку. Я почула один хлопок, підскочила. В мене син із онуком у двох кімнатах спали, один у спальні, інший у залі. Та другий хлопок, який мене накрив. Засипало, як кажуть. Дах упав, засипало мене. Як? Я свідомість не втрачала, але просто ось це відчуття двох хлопків і другий, яким мене присипало, я не можу поворухнутися. Переламів нічого не було. Легкий переляк, як кажуть, і завдяки сусідці та ем ен есникам швидко витягли.
сорок три роки мирного та щасливого життя перетворилися на попіл. Поки родина знайшла тимчасовий прихисток у знайомих, допомогти відновити, а точніше збудувати новий дім, взялися волонтери.
На якусь мить уявили собі, якщо б я опинився у такій халепі, що б я робив. Дом зруйнувала ракета, якимось дивом не постраждали люди, і далі життя без допомоги, незвісно де. Все, що зараз робить держава, це надає гуртожиток, у якому можна переночувати, а далі кажуть, ну щось будемо видумляти. І що робити цим людям? Діти-інваліди, старі люди-пенсіонери. І ми вирішили спробувати і своїм примером зробити так, щоб, може, якась там інша організація взяла шефство над сусіднім будинком, інша над сусіднім, і усім миром можемо зробити дива. Оцим ми займаємось, робимо дива.
Завдання із зірочкою та волонтери спільно з будівельниками окреслили чіткий план. Спочатку потрібно прибрати все зайве. Запоріжці охоче відгукнулися на заклик допомогти розібрати завали.
Ми прийшли допомогти людям розібрати ці завали після ракетних обстрілів і е, якось долучитись до чогось корисного, прекрасного, <laughs> якщо це можна так назвати. От, бо вже треба людям не чекати кінця війни, а вже зараз будувати якесь своє життя. От, трошки. Якщо є час, можливість, чому б ні.
З роботою не все так, як хотілося би, тому маємо змогу долучатися і допомагати. Є плани в нас, коли звільнені будуть наші окуповані території, поїдемо туди. Власне, це початок того, що я собі напланувала – їхати і показувати людям, що не тільки вони в цьому горі самі, тому Якось так, така ініціатива, що вже в рамках міста прикольно, що починається навіть звідси.
Долучилися до ініціативи і підприємці, які безкоштовно надали важку техніку та пальне. Роботи попереду чимало, тож волонтери сподіваються на допомогу і місцевої влади.
Можновладці, у них є своя робота, а, і ми там, вони кажуть, ми допоможемо, ми кажемо, добре, давайте допомагайте, але все паралельно просимо людей надавати нам вантажівки, техніку. І от зараз тут працює техніка і руки тільки тих людей, які відгукнулися, приїхали самі і працюють за своїм власним бажанням. Жодної техніки від влади ми тут не маємо. Ну, доки що, може, зараз диво буде і щось хтось приїде. Ми віримо, ми віримо, влада, ми вас віримо, все буде чітко.
Після розбору завалів розпочнеться збір коштів на побудову нового житла. Саме від нього залежатиме, наскільки швидко вдасться створити диво для запорізької родини.
Фактор только один – финансирование.
Фактор лише один – фінансування. Якщо б у нас було повне фінансування, за три місяці, дев'яносто днів – це реальний термін, щоб ми заселили сюди людей. Але будемо сподіватися на фінансування. Зараз ми розбираємо, потім ми збираємо на перший етап – фундамент, і потім далі, далі і далі йти будувати.
Приєднатися до відновлення будинку можете і ви. Стежте за анонсами на офіційній сторінці волонтерського центру «Паляниця».